Доброго ранку, мої любі підписники та гості мого каналу. Ви на каналі «Життя як воно є». Мене звати Людмила. Південь Вінниччини. Сьогодні мороз трішки в нас легший, але теж гарно, сонячно і душа співає. Скоро, мої хороші, підемо на городи, садити, порати грядки. Ну, всі біжать. Мабуть, вже є яйце. Боже, яка молодчинка. Ця курочка біленька біжить. Мабуть, вже й має яйце знести. Ух ти, моя хорошенечка така. І щоб не казали, а природа бере своє. І курочки чують уже весну, і ми, люди, чуємо вже весну. Ну, так воно. Така це природа. Це, думаю, яких це півників лишити до курочок. Оцей такий непоганий, оцей такий. Думаю, може, буду інкубатор закладати. Є в мене такий невеличкий. Старенький, звісно, але в тому році щось трошки, трошки лупилося. І залишилась гуска і гусак. Теж, може, будуть яйця. І німих качур, і дві качечки, і ще один качурик, який треба буде прибрати. Якийсь він такий хиленький, що нехай ще їсть і росте. Все-таки, да, знесла вже таке тепленьке, свіженьке яєчко. Молодчинка. Забираю, тому що мороз, щоб не розмерзалося. Як хрумкає хвою. Треба їхати до лісу та й привезти їм ще гілячок. Накидала і зерна, і там ще є хвоя, і водичка, і сіно. Всього накидала. Такі красунчики. Оце прийшла, дивлюся на свій часник зимовий. Посходив, але той, що я запихала, щоб наверх повилазив, ще тільки сходить. І ви знаєте, що я вам скажу? Аж руки чухаються вже щось робити, тут порпатися. Але розумію, що напорпаюся. І як ви думаєте, що я готую?
Терта картопля. Сира цибуля. І нехай кипить. Сьома ранку, каву попила. Та й думаю, щось треба зготувати таке, щоб і мамі занести, мама його любила, і я щоб їла. Ну, і готую ляпавку. Роблю зажарочку. Кидаю зажарочку. Скажіть, хто ще таким користується? Макітра з макогоном, тру пшено. В кого є ще така приспособа? Кинула масла і 2 ложки таких сметани. Добавила терте пшоно і буду помішувати хвилин, мабуть, 15, поки воно гарно не умліє.